Всім привіт! Сьогодні ми в пошуках дешевих креветок. Бо креветки дуже подорожали, не знаю, чи не врожай креветок, чи подохли, чи потонули. Ну, креветки в нас саме дешевші, навіть зараз в супермаркеті, ті, що раніше стоїли 300-400 фунтів, зараз стоять 800 фунтів, 750. Саме дешевші на ринку я бачив маленькі такі, ну не дуже маленькі, заморожені. Місцевих зараз немає. Зараз не сезон. То стоять 650 фунтів. Нам сказали знайомі, що тут на цьому старому ринку Дахар, це не там, де ми постійно знімаємо, а другий ринок, він старий вважається. Тут десь є дешева заморозка, там дешева сільотка продається, фарш, і кажуть, там дешеві креветки. Пішли шукати. Ось подивіться, зараз сезон кактусів. Таке буває тільки один раз в году, один місяць. Воно йде. Давайте спитаємо, скільки це. بكام? خمسة? Давай. Ту? Ту, да. Так, зараз дві штучки візьмемо і попробуємо. Ну, як попробуємо? Ми багато раз пробували. Дай кіски.
12 piece.
О, дивіться.
أدرو.
Смак точно такий, як в нас в Україні шовковиця.
What's your name? What's your name?
Антон.
Anton. Muhammad. What's your name?
Міла.
Mila. Muhammad. لا اله الا الله. واحد.
Давай десятку.
Два, два?
Два, да. Тут він такий уже ринок. Раніше він був великим ринком, тоді їх прогнали, зробили новий Дахар. А це старий. Тут вже построїли торговий центр. Ну, вже я б сказав би, 30% залишилося з того, що було. Ну, тут є невеликий. Люда, машина! Тут є невеликий рибний ринок. Зараз ми вам його покажемо. Погнали! Ось дивіться, малий в перчатках. Зараз всі продають ці кактуси. Ну, нам чистив без перчаток, камікадзе. Видно, шкура в нього вже груба стала. Так, ну що, шукаємо креветки, може на рибному ринку, але вона казала в магазині. Так, дивіться, ось місцеві продають рибу. Оце риба із Красного моря, а то карась із ставка, з Нілу. Так, а ось навіть я й не знаю, дивіться, яка гарна рибка. Я навіть таку рідко й бачу. В неї зуби. Дивіться, яка цікава. بكام?
Покажи, покажи.
100 фунтів за кілограм. Дивіться, які в неї зуби.
100.
100 фунтів за кілограм. Дай мені, Садик. О, شكرا. А попугай почем? بكام попугай?
80.
О, хороша ціна, дивися, 80 фунтів попугай, 100 фунтів така. Карась, а карась почем?
100.
Карась по 100. Не скажу, що дешево, є й по 90. А оця? Тоже мія?
50.
А, ця по 50. Ми колись ось таку солили. Вона без шкурки. Ну, бува, ми її солимо. А так, як правило, ми солимо ось оцю рибу. Колись я вам покажу, як буде її більше.
هات يا حمادة مجلس يا أخي واعمل شوية مية جوه.
50 фунтів — це хороша ціна для цього. Тільки її треба чистити. Погнали. Все, شكرا, Садик. Ще дивіться, ось малий. Зараз буде продавати кактуси, бачите? А, ні, видно, вже продав. Так. Тут продається м'ясо. Щось воня гівном. А, на цьому ринку дуже багато живності. Гуси, кролики. Ну, сьогодні ми шукаємо креветки, так що вам повезло.
Ноги бриє.
О, дивіться, бриє ноги. Куриці, чи кажу куриці, корові бриє ноги.
Окей.
Так, ось ми заходимо в цей рибний риночок. Він, звісно, такий дуже для місцевих. Ось дивіться, продають потроха. Оце легкі, оце теж щось таке, желудок. Ну, коротше, це місцеві дуже люблять. Так, отак він виглядає, цей рибний риночок. Я б сказав би, що він уже майже умер. Так, риба, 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 риба. Що ми тут маємо? Зараз отака ловиться. Люда, як вони отаку називають?
Не знаю.
Баракуда? Ні?
Риба меч.
Ну, це не зовсім меч. Потім отака ловиться. О, ось риба меч. Ну і попугаї.
А, оце?
Ну, я вам скажу, що риба стала появлятися.
Да.
Видно, що раніше взагалі навіть цього не було. Видно, що, по-моєму, нерест десь 20 числа плюс-мінус вже закінчився. Що? Ось дивіться, вход в цей ринок. Отак він виглядає, цей ринок. Невеличкий, маленький. Так, Люд, ну що, давай спитаємо, по чому же ж тут креветки. Диви, риба баят появилась. О, появляється вже рибка. Отака ось. فلوس, فلوس.
100، 650.
750?
ما أعرفش بقى، واكتب لك أنا. 6.
650. 650 фунтів. Як я вам казав, на ринках зараз саме дешевша ціна 650 фунтів. Ну, нам сказали, що десь заморозка є дешевше. Не буду вам говорити, наскільки нам сказали. Нам сказали взагалі, що по 400. Ну, подивимось, зараз попробуємо знайти. Ну, це не тут нам рекомендували, просто ми вам показали, що тут є рибний ринок. Пішли. Ось, бачите, появились попугаї. Такі попугаї. Давайте спитаємо по чому. بكام, صديق? This. Ну, цей ринок дужче для місцевих, то вони тут ціни не придумають. Вони знають, бачать нас і хочуть дорожче все продати. Ну, ми ціни, в принципі, знаємо. Коротше, не можуть навіть придумати ціни. Пішли далі. Так, опять креветки. Може, ці по 400? Містер, بكام? Бля, опять таке саме. Ціни ніхто не зна. 700, да? 700 фунтів за кілограм, дивіться. 700. Ну, така зараз ціна на креветки. Того ми й шукаємо той магазин. Не знаю, що це за магазин, може, дохлі продають. Так, ну, піленгас, карась. Пішли далі. Ось морський окунь, риба. Ну, ви бачите, вона вже померла. Їй хабзда, кабзда, от слова кабзда, кабзда. Бачите? Глаза вже в неї, як у предавшої невести. Заразом біля кожної лавки, як правило, вони й готують. Не так, як на тому ринку. Ти береш на головному рибному і готують там окремо. А тут ті, що продають, ті й готують. Дивіться, роблять рибу на грилю. Хоч вона й не гарна, але вона смачна. Я теж люблю таку на грилю. Дивіться, на такій жарюки продається баран. Бідний баранчик. Така жарюка, він ще й не пострижений добре. Один остався. Забрали його вже друзей. Так, ну що, шукаємо, шукаємо, уже жарко. Ось вроді, оце це місце.
Пішли подивимось. Тут так, чисто для місцевих. Тут скумбрія є. І ось отакі, дивіться, невеличкі. Щось вони не дуже заморожені. Ну, давайте спитаємо. بكام?
500.
500 фунтів. Бачите? Ми й знайшли, де вони ці дешевші на 150 фунтів, чим на базарі. Такі самі, дивіться. Тільки заморожені. Ну це одне й те саме. Все, давай. Давай, 1 кілограм візьмемо. Ось дивіться, який він цей магазинчик. Тут багато чого продається. Дивіться. Заморозки. Тут і м'ясо заморожене продається. Отак він ось виглядить. Отак виглядить цей магазин здалека. Ну, на місцевій вже вуличці, місцевій, як кажуть. Ну, на 100 фунтів дешевше, навіть на 150. Погнали. Ну що, жара, звісно, така, що і глаза вилазять. Купили ми цих креветок, кінзи купили, кропу, лимона, щоб замаринувати. Я не знаю, їдемо маршруткою, бо якщо туди приїдемо таксі і назад таксі, то в принципі ті 100 фунтів, ті, що ми зекономили, підуть на таксі. І лучше взяти у нас. Погнали. Ну,
You welcome.
ага.
آه.
Ну, не понимаю. Прийшли ми з нашим так називаємим уловом дешевих креветок. Так, ну що, я завжди креветки, я не дуже часто їх готую вдома. Бува, ну, 50 на 50. Бува, ми там на місці готуємо, бува вдома, бува я варю, бува жарю на грилі. У мене завжди два варіанти. Якщо я їх варю, то я із кропу использую ось оці веточки. Якщо я їх жарю на грилю, вони не потрібні. Так, завжди я стараюся готувати двома рецептами. Одним рецептом провіреним, щоб були смачні, а другий рецепт кожного разу я щось експериментую. Наприклад, там я робив в томатному сокі, робив у пивові. Я ще, звісно, не робив у винові, бо люди ще не готове вино. Ну, то все зробимо. Робив там у... В чому я ще робив? В лимонному сокі, в апельсиновому сокі, в гранатовому сокі. А один, ну, все одно все воно експериментую, а один безпроіграшний варіант. Так, перший варіант — це безпроіграшний. Назвемо його так, в соєвому соусі. Я беру кроп. Ось, дивіться, кроп.
Ріжу його, ну, от я ж казав, це як для гриля, то я ріжу його невеликими кусочками, ну так як суп назвемо це. Беру кроп, кладу сюди кроп. Ну, не знаю скільки, як вам сказати, один пучок. Потім беру сюди, кладу креветки. Ось у мене креветки ви бачили. Якщо багато креветок, я какашку витягаю. Якщо креветок не багато, з'їмо і так. Хоч щось буде їсти. Так, кладу креветки. Мені оці креветки, ну, поділю їх на два. Оце, бачите, є такі, це вже поки ми донесли, є трошки поотпадали в них ці голови. Потім, що я сюди далі? Укроп. Потім я сюди кладу там 3 зубчика часника. Часникодавки в нас немає, то я його тру на терку. Так, потім сюди кладу небагато лимонів, щоб не перебити вкус, смак, то десь кладу два отаких лимончика. У нас є спеціальний апарат для лимонів, бо ми лимони їмо часто, того що вони зараз подешевшали. Вони були дуже дорогими. Ось дивіться, хоп, отак і видавив. І все. І це вже. Коротше, лимони були в нас по 100 фунтів. Зараз стали по 25 кг. Ну, воно, бачите, лимони у нас такі маленькі, хто їх лаймом називає, хто лимоном. А апельсини дуже дорогі в нас зараз апельсини. Год назад апельсини були по 5 фунтів, по 7 фунтів. Зараз вони 40 фунтів кілограм. Не урожай, навіть в Гомлі супермаркету місцевому апельсиновий сок був 30 фунтів, 35 фунтів. Сейчас 120 фунтів. Коротше, для них сейчас апельсини на вес золота. І як для нас недавно була картошка. Була по 10, стала по 50. У них примерно те саме. Ну вже все, з лимонами ажіотаж пройшов, а апельсини ще не зрозуміло. Чи їстимемо ми в цьому году, чи не їстимемо. Так, дивіться, соєвий соус. Ложу його так, щоб він, ну, плюс-мінус покривав креветки. Що я хочу сказати? Якщо ви їх будете маринувати цілу ніч, то соєвий соус треба розмішувати з водою. Бо буде дуже термоядерне і не почувствуєте ні вкуса, буде просто соєвий. А так, в принципі, я мариную, ну, 4 години.
Соєвий соус. Приправ сюди перцю я не кладу, ну, трошки, трошки солю. Правда, соєвий соус соляний. І додаю сюди цукор. Щоб ви знали, люди як їздять по готелях, хто там полотенце возьме, хто черевики. Ми не беремо нічого. Три штучки отаких кладу, цукор сюди треба. Ну і все. То есть часник, соєвий соус, кріп, соль і цукор. Перцю я не кладу, ніяких приправ не кладу, бо я як покладу перцю сюди меленого, воно мені похоже на котлети. Так, оце перший маринад. Другий маринад чисто взяв з інтернету, не сам придумав. Називається кокосовий маринад. Нам для того потрібно кокосове молоко. Ось у мене кокосове молоко. Якщо у вас нема кокосового молока, беріть просто звичайне молоко. Воно, може, воно в Єгипті у нас, звісно, таке, але воно кокосом взагалі ніхрена не пахне. Так, гірчиця. Гірчиця в нас тут в Єгипті не така, як у нас, вона взагалі не гостра. Ну, якщо чесно, гірчиця фуфло. Так що, якщо ви любите гірчицю, беріть з дому. Так, лимон, часник, цукор і... Люда, як воно називається?
Кінза.
І кінза. Все строго по рецепту, як я знайшов в інтернеті. Строго. Не сам придумав. Так, що ми робимо? Первим ділом ріжемо кінзу. Кінза — це, коротше, петрушка. Петрушка, тільки трошки в неї другий запах. Люда не дуже любить кінзу. Опять оці, бачите, жопки викидаю. Так, кінза. Тру туди часник. Так, кінзу ми порізали, часник ми потерли, беремо креветки сюди.
Так, ці креветки додамо до цього маринада, бо не влазять. Так, потім далі. Лимонний сок. Як завжди, наш гінекологічний апарат для соку. Так, соком закінчили. Тепер кокосове молоко. Бачите, воно по консистенції жирне. Як вроді би наші слівки процентів 15. Так, ну додали ми кокосове молоко, так називаємо. Тепер кладемо гірчицю сюди. По рецепту, по рецепту. Солю. І там не було в цьому рецепту цукор. Ну, я добавляю, я завжди в креветки стараюсь додавати трошки цукра, тому що вони і так самі по собі солодкуваті, а то вони ще солодші. Ну, в раки не треба додавати сахар. А в креветки можна. Добавлю. І в інтернеті написано було 30 хвилин час. Одна година. Не знаю, по виду мені вже не дуже нравиться, звісно. Вони як молодці. Ну, це експериментальний рецепт, я завжди щось таке роблю. Так, все. Наші маринади одношу в холодильник. Хай вони там постоять десь годину-дві. І потім будемо жарити. Погнали. Так, ну що, замаринувалися креветки два види. Ось дивіться, який, що воно вийшло. Оце той наш класика в соєвому соусі. А оце у кокосовому молоці. Так, дивіться, розігрів я гриль і трошки його полив оливковою олією. Як м'ясо я жарю, то не поливаю, а як креветки, то трошечки поливаю. Так, ну ось поклав я, дивіться, огонь роблю середній, ну, із моїх 16 на 12 роблю. Жариться вони так у мене дуже швидко, я бува накриваю їх кришкою. Це перший рецепт. Жарю десь з кожної, по 3 хвилини з кожної сторони. Пішло 2 хвилинки, я вже їх перевертаю. Дивіться.
Так, все, перша партія. Наш класичний маринад готова. Я ще сюди, бува, підливаю водички, бо, в принципі, їх лучше, якщо чесно, жарить на сковородці. Бо тут дирки в грилю. І на сковородці їх жариш, і трошечки додаєш водички, чуть-чуть там. І накриваєш кришечкою, щоб вони там чуть-чуть протушилися. Так, значить, оце наша перша партія, перший маринад. Зараз буде другий. Другу партію нашу пробну. Та, що маринувалась у кокосовому молоці. Там должно воно похоже бути на суп том-ям. Так написано було в рецепті. Рецепти я в інтернеті знайшов, не сам придумав. Ну, оцей кокосового молока точно з інтернету. Ну, а той, може, вже тим ми часто готовим, то може щось вже своє й додали. Так, ну а ось креветки з нашого другого маринада. Як ви бачите, цих більше, цих менше. Бо Люда, як завжди, не вірить в мої експерименти. Вроді на вид ці світліші. І отак як вони жарились, знаєте, чим пахло? Пахло нашими конфетами птичьим молоком. О.
Ну що, з нами ось батько, Назар Миколайович, Антона батько. Тут, можна сказати, старожил Єгипта. Він тут, завдяки йому ми тут, в Єгипті. Якщо вам цікаво, ми можемо провести стрім, він розповість, як він попав в Єгипет, скільки років він тут живе, він вже тут не один рік живе.
<laughs> Та да.
І як це було, ну, весь його шлях в Єгипет, як він сюди попав і знайшов цей компаунд. Ну, цікава розповідь у нього, так що якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Ну, а ми пробуємо креветки.
Та ні, це буде. Так, які зразу?
Антон, які тут? Тут одні були з чим? Одні були з соєвим, ну, стандартний його рецепт, а одні з кокосовим молоком.
Оце кокосове молоко.
Це кокосове молоко, а це ці соєве.
Соєвий.
Я не дуже люблю креветки. Так.
Я побільше візьму.
Ну, ці креветки такі стандартні.
Ну, не сирі, нормально.
Да. Під пиво саме те, топчик. З кокосовим молоком.
Я кокосовий, так.
А ти соєвий пробуй.
А я з соєвим, так.
Ну два попробуйте, скажіть, яке добріше.
Да, тоді поміняємося, тому що так же ж не приділиш.
Які вам сподобались краще?
Мені соєві сподобались краще.
Соєві краще.
Угу.
Ну, ці якісь такі, на кокосовому якісь такі ніжні, да, якісь?
Вони. Да, ніжніші, вони ніжніші.
Не сольоні, да?
Да. А ці такі, вроде би, солоніші, ну як до пива, то мені ці добріші.
До пива, да, з соєвим краще, а ці ні. А ви напишіть в коментарях, який ваш фірмовий рецепт приготування креветок. На цьому наше відео завершується. До нових зустрічей. Всім па-па!